Ваші діти щовечора вимагають увімкнути свинку Пеппу перед сном, а вам треба телефон, щоб закрити ще один тренувальний день на Duolingo? У нас є для вас чудове рішення. Подивіться свинку Пеппу разом з вашими дітьми і прокачайте свою бізнес-англійську. Не вірите? Тоді додивіться це відео до кінця та вийдіть на новий рівень батьківства та кар'єри з мультиком «Свинка Пеппа». Вітаю вас на каналі «Мета_Мільйон», створеному українцями для щонайменше мільйона українців, які вивчають англійську, використовуючи усі наявні ресурси. І навіть свинку Пеппу, бо винахідливість – наше друге ім'я. Але спершу традиційне прохання: з вас підписка, з нас крутий контент. Поїхали! Епізод, який ми обрали на сьогодні – Monkey Trees, або українською «Канатний парк розваг», куди Пеппа прийшла з цілою родиною.
Miss Rabbit is in charge.
Пані кролиця тут як бос, іншими словами. Усі рішення за нею. У повсякденні ця фраза про відповідальність і керівництво. Розглянемо її у бізнесовому контексті. Наприклад, на роботі можна сказати «I'm in charge of this event». Я відповідальний за цей захід.
<laughs> It looks fun.
Це весело! Це чудова фраза для підкреслення радості або просто хорошого настрою. Використовуйте її, щоб підтримати легку атмосферу. А в бізнес-контексті уявіть, ви на презентації нової ідеї і замість «класно» просто додайте «Oh, that's fun!» Це весело.
That's good to know.
That's good to know. Дослівно українською ми можемо її перекласти як «а, ну тепер знатиму». Коротка, але корисна фраза, що вказує на важливу інформацію. Покажіть колезі, що цінуєте його знання та експертність. У бізнес-контексті, наприклад, на діловій зустрічі, можна сказати «Oh, that's good to know», коли дізналися важливу інформацію і вона є для вас корисною. Уся сім'я пацяток прикріплена до тролею та отримує інструкції від працівника парку.
Follow the wire. It will lead you where you have to go.
Ідіть за дротом, він приведе вас туди, куди потрібно. Це є формула інструкції, яка підказує, як досягти результату крок за кроком. У бізнес-контексті, приміром, follow the guidelines, they will lead you to success. Дотримуйтесь інструкцій, вони приведуть вас до успіху.
Bridge is wobbly. That's why it's called the Wobbly Bridge.
Свинка та її родина опиняються на канатному хиткому мості. The Wobbly Bridge.
Хиткий місток. Цей вираз пасує для опису нестабільних ситуацій або проблемних моментів. У бізнес-контексті ми можемо сказати "We're on a wobbly bridge with this project." Наш проєкт зараз на хиткому містку. Однак найвідомішим архітекторським недохопом залишається хиткий міст у Лондоні, який у початковому задумі мав стати символом інновацій, натомість перетворився на символ конструкторського факапу.
At the same time as the wobbly bridge across the Thames had problems.
And this is the Millennium Bridge, and it's actually called the Wobbly Bridge.
І в бізнесі цей wobbly bridge може слугувати чудовим уроком. Якщо ваш проєкт почав хитатися, пам'ятайте, іноді важливо не просто рухатися вперед, а зупинитися, подивитися на план та з'ясувати, чому всі танцюють на місці, а не йдуть до мети.
We are so high up.
Ми так високо. Цей вираз відмінно підходить, щоб підкреслити досягнення чи сміливі амбіції, а іноді й ризик. Може застосовуватися для опису моментів, коли команда досягає нових висот або рухається в напрямку великої мети. У бізнес-контексті це можна порівняти з відчуттям, коли проєкт чи компанія досягає нового рівня. Приміром, we're so high up with this project, it's thrilling, but we need to stay balanced to keep it going strong.
As long as I don't look down, I should be fine.
Цей вираз пасує для опису ситуацій, коли ми намагаємося зберігати спокій, уникаючи того, що нас турбує. Формула фрази є наступна: as long as, хто, дієслово. І, відповідно, друга частинка хто, should be плюс прикметник. Вона допомагає висловити умову, за якої все буде гаразд. У бізнес-контексті ми можемо її застосувати наступним чином. As long as we stick to the plan, we should be successful. Якщо ми будемо дотримуватися плану, все має бути успішно.
What's the hold-up?
Що там за затримка? Використовується для з'ясування причини затримки чи паузи. У бізнес-контексті вона матиме наступний вигляд. What's the hold up on the report? Що затримує звіт? Чому немає звіту?
Ah, I see where this is going.
I see where this is going. Я бачу, куди це веде. Ідеальна фраза, коли розумієте розвиток подій. У бізнес-контексті, приміром, на зустрічі ви можете сказати I see where this proposal is going. Я бачу, куди веде ця пропозиція.
No! There's been a misunderstanding!
Це було непорозумінням. Це корисна фраза, щоб дипломатично виправити ситуацію. There's been a misunderstanding regarding the project timeline. Сталося непорозуміння стосовно термінів проєкту. Ось так, друзі, дитячі фрази з мультику «Свинка Пеппа» перетворюються на справжні функціональні фрази у бізнес-англійській. Ну а зараз час попрактикувати, що ви запам'ятали. З мене традиційно запитання, а з вас правильна відповідь.
You've just been assigned a leadership role for an upcoming company event. How do you express your responsibility? That's right. I'm in charge of this event. Your colleague presents a new project idea that's lighthearted and creative. How would you react to encourage them? Саме так. Ви скажете "That's fun!" During a team meeting, you learn a new fact that could help your project. How do you acknowledge its importance? That's good to know. Саме так. Your manager gives you step-by-step instructions to complete a task successfully. How do they phrase it? Follow the guidelines. They will lead you to success. Саме так. A team project encounters several issues, making it hard to proceed smoothly. How would you describe the situation? Саме так. We're on a wobbly bridge with this project. Your company's project is reaching ambitious new goals, but there is also some risk involved. How would you describe it? We are so high up with this project. You're feeling a bit stressed about the uncertainties in a project. What phrase could help you express calm confidence in managing it? As long as we stick to the plan, we should be fine. Саме так. Your boss asks why a report hasn't been submitted yet. How do they inquire about the delay? What's the hold up on the report? That's right. During a meeting, you start to understand the direction of a proposal. What do you say to show your understanding? I see where this is going, or I see what you mean. There was a small mix-up in project timelines. How would you address it diplomatically?
There's been a misunderstanding. Тепер ви знатимете, що з Peppa Pig можна вчитися на будь-який вік. <laughs> Я вже говорю віршами, як пані Газель. <laughs> Якщо хочете більше таких розборів, то пишіть у коментарях і додавайте вподобайку, діліться цим відео з дорогими вам людьми. А підписка на канал гарантує вам свіжу порцію англійських перлинок щотижня. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!